Добрий день, шановні люди, слава Ісусу Христу! Дорогі люди, я християнин, я бажаю вам миру і добра, щасливої дороги. Я читаю Слово Боже, Слово Боже вчить, щоб ми молилися. Я закликаю вас молитися до Бога, просити милості для українського і ізраїльського народу, щоб Бог зупинив це кровопролиття і дарував мир і спокій. Но найважливіше, хочу сказати і нагадати вам, що Ісус Христос любить вас. Чи ви знаєте, для чого Ісус приходив на цю землю? Багато людей цього не знають, хоч вірять в Ісуса. Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб спасти людей від пекла. Тому що ми є грішні, і ми не можемо себе врятувати. Бог любить людей і не хоче, щоб люди страждали, не хоче, щоб люди, помираючи, йшли в пекло. Тому Ісус Христос, Він поніс покарання за людей. Ісус Христос пролив святу невинну кров на Голгофському хресті і помер. Но в третій день Він воскрес. Воскресіння Христове дає надію християнам на вічне життя. Прийде той час, коли ми будемо стояти перед Богом і давати звіт за своє життя. Ніхто не зможе сховатися ні за які добрі діла чи великі гроші. Но тільки завдяки Ісусу Христу ми можемо бути прощені, оправдані і спасені. Дорогі люди, примиріться з Богом. Для цього, щоб примиритися, потрібно покаятися, тобто визнати свої гріхи перед Богом, попросити в Нього прощення, відвернутися від злих діл і навернутися до Бога через Ісуса Христа. І Бог простить. Покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов. Він любить вас і спасетеся. Читайте Святе Письмо, там все про це написано. Час бо близький, Господь гряде. Гарного дня, дякую за увагу.